Жінки, які вони бувають? Ну, бувають ті, які дуже послушні, і ті, які дуже зручні. Але бувають самі небезпечні жінки. Яка це жінка сама небезпечна? Це та, яка сама заробляє, самодостатня, яка сама вирішує проблеми, яка сама піднімається по будь-яким ступенькам, яку не потрібно підтримувати. Представте, як буває. І знаєте, чим та жінка небезпечна? Що вам, чоловікам, з нею небезпечно, бо ви не можете нею маніпулювати. Угу. Тому вибираємо, яку я хочу, чи зручну, чи ту, яка самодостатня, але якою я не можу маніпулювати. Але насправді, чоловіки, не завжди обираєте ви, вас обирають. Угу. Фігура чоловіка і фігура жінки. Так цікаво, кого ми в життя запрошуємо і ритміка нашого життя, що вона підтягує? Чоловіки, яку жінку ви підтягуєте, яку жінку ви хочете обирати? Чи ту, яку таку слабодуху і зручну, чи самодостатню, чи ту, яка буде вирішувати свої проблеми сама, і ту, якою ви не зможете маніпулювати. Цікаво! Жінки, як ви себе зараз почуваєте, коли про вас я говорю? І чоловіки, як вам у тому, кого ви обираєте? Лайкайте та коментуйте, підпишіться на мене. Далі буде. З вами психолог та терапевт Маріанна. Гармонії та миру!